Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні будемо закривати наші помідорчики. Вибрали е, і невеличкі, геть маленькі бризкаліна вже йдуть, якийсь раз вибирали. І вже такі тігрики познімали, і жовтенькі, гарні помідори. Помідори наші будуть закриватися дуже смачні, дуже корисні, без оцету. Замість кислоти будемо використовувати наші домашні сливки, вже поспіли, ось такі смачненькі, а також яблучка. Яблучка можуть бути різні, яблучка можуть бути різні, щоб вони були кисленькі. І от будемо зараз наповняти наші баночки. Баночки ми брали звичайні баночки, наповнила туди трошки петрушечки і трошки укропу, зонтики, і зонтики укропу. Стерилізувати їх не треба, баночки, бо ми будемо, стерилізація буде в каструлі. Зараз у нас вже підготовлена каструля з водою, каструля з водою для стерилізації, і також каструля з водою.
Та ну.
І буде ще одна каструлька в нас з маринадом. Наповнимо зараз наші баночки помідорками і перекладемо сливками та яблучками. І е, швиденько робимо маринадик, заливаємо баночки маринадиком і ставимо на стерилізацію. Ну, ось приступаємо. Також буду трошки використовувати часника, і хто любить, можна додавати гвоздичку по одній або по дві гвоздички на баночку. Ось трошки вже наповнили в баночку помідорчиків, трошки так втряхуємо, щоб вони там гарненько, плотненько лягли. І додаємо наші сливи. Ось слоями. Ось така сливка буде також дуже смачна в такому, в такій закаточці сливка буде смачна. І дуже добрий буде розсол, такий неначе компотик. І смачно, і корисно взимку. Прекрасний такий варіант. Заповнюємо щільно, трошки додамо чесночку. Геть небагато, воно не гострий такий виходить, у нас закаточка не гостра. І по одному гвоздику гвоздички буду заповнювати. Ось слой був, слой був помідорів, слив, зверху ще помідорки і зверху ще додамо ось таку плотненько слив. Помідори можна використовувати такі трошки недоспілі, так вони будуть іще смачніші.
Так, ось дві баночки ми наповнили сливами і одну баночку зробимо з яблучками. Ну, у нас буде іще, ми там трошки не приготувала, маю ще на остатки помідорчики. Дозбираю баночки і потім ще дозакрию. І ось тако плотненько, плотненько яблучки на низ, а помідорки плотненько втрамбовуємо. І ось для того, щоб в мене трошки потемніли яблучка, для того, щоб не потемніли, ви е, зарані їх не, не нарізайте. Помийте, приготуйте, а нарізайте, як вам трошки пізніше. Але так буде і так, і так буде гарненько і смачненько. Ось такі будуть смачні і корисні помідори без оцету. Хочеться менше хімії споживати, хочеться споживати більш натуральних продуктів, щоб менше хворіти. Додам сюди також гвоздичку одну і е, зубчик чесничка. Такий розсол виходить дуже солодкий, неначе компот, дуже-дуже добрий. І зверху трошки маю своєї домашньої петрушечки, ще зверху небагато петрушечки. І роблю вже маринад, поставила його на вогонь, свою каструльку. Зараз закипить моя водичка. Значить, розрахунок такий: на одну літрову баночку одна столова ложка солі і чотири столових ложки цукру. Буде дуже смачний такий у вас маринад і дуже смачна заготовочка. Ну ось чекаємо, щоб до, закипіла водичка. Шукаю аполлонічок. Буду його також погружати в водичку, щоб він був стерильний. Банки не стерильні. Я вам вже про це казала, ми їх будемо стерилізувати в каструльки. Все, зараз закипить, робимо маринад. І ще оставалися лишок у мене помідорчиків, знайшла ще трьохлітровий бутильочок, бо швиденько нічого не можу, і наповнила. Вмісто кислоти можна використовувати також смородину. Ось у мене така є смородина, і я додала тут сливки і смородину додаємо. Також можна дуже смачно брати з виноградом. Ну, у нас ще не зовсім спілий наш виноград, у нас є смачненький такий виноградик одеський сувенір, але він ще не спілий, і ми трошки пізніше з ним закатаємо, також без оцету. Не треба додавати не оцету, не лимонної кислоти, не таблеток аспірина, не есенції кислої, нічого не треба. От або яблучка, або сливки, або ем, Смородина, можна міксувати ці всі, можна в одну баночку накласти і яблуки, смородини, і сливки, і перемішати це все в перемішку з помідорками. Буде також дуже смачно і корисно. Закипає наш маринадик. Додаємо сюди солі. У нас дві по дві літрових баночки і одна полтора літрова баночка. І в бутильку там літри дві в нас. Тобто ми ось тако додаємо солі. На літр, на літрову баночку ми додаємо ложку солі і чотири ложки, і чотири ложки цукру додаємо. Кипить наш е, маринадик. Ми тут тільки сіль і цукор. І ось уже наповнюємо наші баночки, підготували кришечки. Зараз і майже закипає в нас водичка там, де ми будемо стерилізувати. Зараз ми туди погрузимо наші баночки, прикриємо кришечками. І там от від, від моменту закипання вони будуть там, вони будуть там от знаходитись. Ось тако погрузимо, накриємо кришечки. Зараз ще, як заляжуть всі баночки, водичка підніметься, якщо не, дос-, не хватить, ми додамо водички. І ось така заготовочка у нас буде на зиму. Ну, дуже смачно і дуже корисно. Вам раджимо, радимо так, так же робити смакоту на зиму, щоб було що, чим посмакувати взимку. Все. Ось уже готові дві перші баночки. Хочу вам сказати, баночка з там, де були яблучка, маринад такий більш прозорий. А там, де були сливи, то маринад такий гарний, червоного кольору, що він настоїться, буде такий, як, як компот. Дуже смачно, смачні, смачнющі помідори. І смачно випити сам розсол, просто, просто дуже добре. І корисно, бо немає ніякого ні оцету, ні оцетної кислоти, нічого немає. Бажаю вам таких ж смачних закруток на зиму. На все добре, мої дорогенькі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, будьте здорові, бувайте! Ось уже готові дві перші баночки. Хочу вам сказати, баночка з там, де були яблучка, маринад такий більш прозорий. А там, де були сливи, то маринад такий гарний, червоного кольору, що він настоїться, буде такий, як, як компот. Дуже смачно, смачні, смачнющі помідори. І смачно випити сам розсол, просто, просто дуже добре. І корисно, бо немає ніякого ні оцету, ні оцетної кислоти, нічого немає. Бажаю вам Таких ж смачних закруток на зиму. На все добре, мої дорогенькі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, будьте здорові, бувайте!